Про перевірку маршрутних таксі міста інспекторами Державтоінспекції та про реакцію перевізників на перевірку ми вже повідомляли у випусках новин. Зараз дізнаємось, як оцінюють якість пасажирських перевезень у місті мешканці Борисполя.
Водії такі грубі. Я як учасник бойових дій, то інколи навіть не хочеться показувати <laughs> своє посвідчення. Бо він каже: "Де це ви його заробили?"
Автобуси переповнені і дуже людей хворіють, кашляють, і люди заражаються від цього.
Взагалі-то непогано.
Взагалі останнім часом задоволена.
Если бы оно так и осталось по гривне 50. Как оно есть, так чтобы и осталось.
Я не користуюся зараз.
Вполне.